Із сонячного Китаю в дощову Україну своїх олімпійських чемпіонів країна зустрічає негодою. Навіть червоні доріжки довелося стелити на грязюку. Через дощ запізнився і літак з паралімпійцями. Родичі увесь цей час мокли просто неба. Утім, плакати з іменами переможців з рук не випускали.
Встречаем здесь своего любимого сына Алешу Федына. Он у нас чемпион многократный. Мы его очень любим и очень ждем уже на родине, очень соскучились. Пускай он быстрее уже приезжает.
Під дощем, але з усіма почестями. Спортсменів зустрічали з оркестром і вартою. Дівчата рясно посипали червону доріжку пелюстками троянд. Підбадьорити чемпіонів приїхала особисто і прем'єрка Тимошенко.
Але Україна була кращою. Ну, а перемога над Росією теж була блискучою. Ми вам дуже дякуємо, хлопці, за вашу перемогу.
50 вольный стиль, 100 метров брасс, 200 метров комплексное плавание, вот это тяжелое.
Олексій Федила привіз із Пекіна 5 медалей, 3 золоті, ще 2 срібні. Вже найближчим часом до медалей додадуть і грошову нагороду. По 700 тисяч гривень за золото, по 500 за срібло. Була б бронза, отримав би ще 350 тисяч. А так загалом більше як 3 мільйони гривень.
Ну, на соревнованиях, может быть, не так тяжело, тяжело было подготовиться к ним. Это, я думаю, самое тяжелое было. А я приехал и сделал то, что от меня требовалось, вот и все.
Командний результат України – 74 медалі, 24 золотих, 18 срібних та 32 бронзові. Могли б завоювати і більше, каже голова Паралімпійського комітету Валерій Сушкевич.
Тільки за останні 5 днів ми втратили мінімум 5-7 золотих медалей. Один приклад. Чоловіча естафета, ну, втратили хлопці паличку. І золота естафета, в якої ми були лідери, ми не змогли здобути перемогу.
Четверте місце у Пекіні – найбільше досягнення України за всю історію її участі в Паралімпійських іграх. 96-го, коли українці змагалися вперше, посіли 44-те місце. В наступній Паралімпіаді 35-те, потому 6-те і в Пекіні 4-те. Такого темпу, переконані паралімпійці, не втратять і на наступних іграх. Роман Сухан, Олександр Зименко, П'ятий канал.